На флагштоках біля Вінницької мерії майорять прапори України, Європи, Франції та Німеччини. Поруч стяги міст-партнерів та побратимів Вінниці. В сесійній залі тим часом позачергова сесія. В президії мер Вінниці, очільники французького міста Нансі та німецького Карлсруе, посли європейських країн та представники делегацій спільно зібрались, щоб ратифікувати дві угоди.
Сьогодні ми вже можемо говорити не тільки про офіційні кроки, а й про реальні спільні проекти. Наші лікарі налагоджують співпрацю з медиками Нансі та Карлсруе, в тому числі в сферах протезування та реабілітації, що особливо актуально для України і для Вінниці в зв'язку з війною. Працюють наші спільні проекти наші урбаністи, освітяни, екологи.
Ратифікацію угод одноголосно підтримали депутати, тож мери розпочали підписання офіційних документів. Спочатку про побратимство Вінниці та Нансі. Таку ж угоду міський голова Сергій Моргунов у грудні минулого року підписував у Франції із мером Матьє Кляйном. Тепер черга ратифікації саме у Вінниці. Говорячи про спільне майбутнє Вінниці та Нансі, Матьє Кляйн зауважив, за короткий час вдалося втілити чимало проєктів у сфері охорони здоров'я, співпраці між університетами, очистки води, оздоровлення молоді. І подальша співпраця підсилить не лише міста, а й країну.
Франція та Німеччина – дві країни, які є засновниками Євросоюзу. Саме тому ці дві країни зараз підтримують перемогу України. І ми шануємо той факт, що Україна зараз є на захисті наших країн. Ніхто не має зараз стояти в стороні. Всі мають підтримувати український народ настільки довго, наскільки це необхідно. Бо ваша свобода – це наша свобода.
Qui ont vu le jour. Слава Україні!
Міста Нансі та Карлсруе – побратими вже понад 70 років і тепер поєднані зв'язками із Вінницею. Тристоронній союз офіційно засвідчили підписами. Споріднені міста підтвердили свою готовність не лише у мирний, а й у важкий час підтримувати один одного.
Усі сторони погоджуються, що тристороннє співробітництво на умовах рівності та взаємної вигоди буде спрямовано на сталий розвиток міст: екологія, урбаністика, партисипація, соціальний розвиток, охорона здоров'я, освіта, культура, спорт та економічну стійкість громад.
Так, сюди міняємося.
Підписав.
Немає сильної держави та демократії без сильних містян і сильних міст. Саме тому ми хочемо не лише на національному рівні, а й між містами впровадити політику солідарності та підтримки.
Завершилась позачергова сесія спецпогашенням марки із серії «Побратими». Її назва «Ніхто не чіпатиме мене безкарно». Присвятили марку місту Нансі. На ній символи міст і зображення серця, яке тримають долоні, забарвлені у кольори прапорів України та Франції. Ірина Дідух, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».